Якби чоловік мене не кохав, то я б це так не сприйняла. Але у нас за плечима кохання і роки шлюбу, у нас діти дорослі, а тут ось така оказія. Прийшла смска від Любки, а я прочитала. Роман почав все заперечувати, але я вже почала пригадувати, що останнім часом він був як не у відрядженні, то на нараді, то ще щось. А я ж вірила, бо ж він так мене любив, довіряла. Я розумію, що почуття проходять, але не у мене. Я й далі любила свого чоловіка, того милого хлопця, який не міг мене взяти за руку, бо у нього вони пітніли від хвилювання, більше мовчав, бо не хотів ляпнути дурницю, який дивився на мене такими відданими очима. Я дуже довго до нього придивлялася, бо знала, що виходжу заміж раз і назавжди, що у мене не буде такого, що тут люблю, а тут уже не люблю. У моїх батьків міцний шлюб, і я вихована в такому розумінні, що людина має тобі підходити, має тобі полюбитися, і тоді ти будеш з ним все життя. Жити душа в душу, в любові та радості. І я повірила, що таке трепетне відношення буде завжди. І воно було до цих відряджень і спізнень. Якби ти мені в очі сказав, що не любиш більше, якби вчинив чесно, то я б тобі слова не сказала. Але ти вчинив все тишком, вимастив все наше життя в ось це. Я показала рукою на телефон. Забирайся. Чоловік почав щось бурчати, що це все несерйозно, що це все не рахується, бо це просто захоплення, а я то на все життя, і я то вже щось інше. Але я була непохитна, бо це словоблудство ніяк не виправдовує його вчинку. Тому чоловік далі таки почав збирати речі, а потім просто впав серед хати. Ще цього мені бракувало. Не хотіла його ніколи бачити, а прийшлося їхати з ним у швидкій. Довелося відвалити добрячу суму, аби його повернули до життя. Я взяла його телефон і зателефонувала до тієї, яка лиш кілька годин тому присилала повідомлення, що кохає його безмежно і не може дочекатися. Алло, це дружина Романа. Прочитали ми з Романом твоє повідомлення, і його від щастя прикувало до ліжка. Записуй адресу, бо його треба буде забирати і за ним доглядати. На тому кінці кинули слухавку, але я не намірена була відступати, тому телефонувала ще і ще, але та просто відключила телефон. І ось на таке він мене проміняв. Якби ще день тому з ним щось приблизне сталося, то я б гори звернула, моря перелетіла, але б я його витягнула звідусюди, понесла і перенесла, вилікувала і виходила.
Кажуть, тебе не можна хвилювати, але ти маєш знати, що твоя любка за тобою доглядати не буде. Він тільки мукав і очима блимав. Я поїхала додому і довго оплакувала свій шлюб. Я б його відвезла їй ще й з бантиком залишила під порогом, але ж що скажуть діти, що скажуть родичі і друзі. Мати Романа вже старенька, і вона сама потребує піклування, а я їй лежачого сина віддам. Вона за всі ці роки була для мене прекрасною свекрухою і так нам помагала завжди, тим більше з дітьми. Завжди просила, аби їх на канікули відправили до неї. Прийшлося взяти його до себе і доглядати. Час від часу я надзвонюю до його любки, але та чи телефон заблокувала, чи мене, і я не можу додзвонитися. Чоловікові більше нічого не кажу, тільки хочу, аби він пішов геть і все, на своїх ногах, вийшов за двері. Спочатку ще його навідували друзі та колеги, але вже рік минув, а у нього тільки невеликі зрушення. Діти допомагають грошима, хоча я певна, що вони б добре подумали, якби знали, що їхній таточко натворив. І ось так мені прийдеться жити до кінця життя. Підпишись, підтримай українськомовний контент.